Після атаки по елітному такому відпочинковому комплексу «Форос» у Криму з'явилися чутки, що Сальдо немає в живих. Він тривалий час не виходив на зв'язок, але потім щось, як то кажуть, предмет, схожий на гауляйтера Херсонщини, був показаний в етері навіть у Соловйова в його пропагандистській програмі, і, власне, начебто він а, живий. Незрозуміло тільки, що це було в тому сенсі, що чи, можливо, рашисти запускали таку спецоперацію, типу, знищили, ага, ось вам не знищили, а ось вам він живий. Можливо, ні, про це ще навіть будемо, я думаю, говорити далі з нашим гостем. Гауляйтер Володимир Сальдо начебто був у Форосі, начебто був уражений, не виходив на зв'язок. Потім, так би мовити, предмет, схожий на Сальдо, з'явився у студії у топ-пропагандиста Росії Володимира Соловйова. І, власне, оце таке начебто зникнення і начебто воскресіння. Чи це не є якоюсь інформаційно-психологічною спецоперацією від Кремля черговою, начебто, ага, хотіли, щоб когось із гауляйтерів уразили? Ні, ніколи цього не буде, вони під захистом, відповідної території ми вам не віддамо. Ну, це чисто мої суб'єктивні такі якісь логічні або нелогічні конструкції.
Давайте так, що стосується персоналі, що стосується персоналі Сальдо, я думаю, що він вже в одному, в одному вагоні фактично з Ківою.
Як ви можете їх прокоментувати?
А коли це відбудеться, ну це вже питання часу і, чесно кажучи, є набагато важливіші справи, ніж Сальдо. Але кожного колаборанта все наздожене, це ж очевидно. Тому не граємося в конспірологію, займаємося е, практичними справами, допомагаємо силам оборони. Ну і почекаємо нових заяв від Трампа, це завжди цікаво, а головне практичних кроків. Буде допомога, будуть перемоги, і сьогодні позитивні новини, навіть при тій надзвичайно складній ситуації на фронті, де ворог просувається в певних напрямках, все рівно треба розуміти, що ми переможемо, в цьому немає жодних сумнівів. Вони ж у вас відсутні ці сумніви, так само, як і в мене. Слава нації!
Про те, що відбувалося в тимчасово окупованому півострові Крим, адже знову ж таки там фіксували вибухи на військових об'єктах, зокрема йдеться про летовище неподалік Севастополя. Ну і паралельно, як ми знаємо, наші розробники представили надпотужний дрон «Толока», здатний навіть суттєво пошкодити опори Керченського мосту. Ну і багато вже експертів зазначають щодо того, чи могли були саме ці дрони використовуватися під час атаки. Але, власне, хотіла вас запитати, як ви оцінюєте перспективи української роботи із Кримським півостровом і чи можна буде максимально, знаєте, знекровити окупантів саме в Криму, аби зменшити ризики атаки звідти? Адже розуміємо, що із Чауду також запускають безпілотники. Ну і чи поки стоїть міст, окупанти будуть живити своїх терористів усім необхідним?
Не лише, на жаль, Щауди, є ще Гвардійська, Сімферопольський район. До речі, там зранку пролунало приблизно чотири вибухи. Зараз дорозвідка триває, уточнюємо, що там відбувається. Бо кожного ранку щодо Криму відбувається, знаєте, як у відомій кінострічці «Доброго ранку, В'єтнам», тільки замість В'єтнам ми говоримо Крим. Летять наші комарики, виконують свою роботу. До речі, про толоку дуже коротко. Ну, по-перше, про це е, повинні, про застосування цієї зброї мають вже сказати, відповідно, росіяни першими, відчути на собі. Але певний анонс можемо зробити без прив'язки до відповідної дати. Ну, наприклад, там е, суботня толока в районі Керченського мосту. Я думаю, що звучить і прекрасно, і результат має бути, як після толоки, прибрати все сміття, яким є, до речі, Кримський міст або Керченський, кому як завгодно його називати. Не мова про одну і ту саму споруду. Так от, що стосується нашого Криму. Ви знаєте, що періодично, ну майже кожного тижня дають свої звіти наші представники Головного управління розвідки. Говоримо про підрозділ активних дій «Примари», які, як примари, тим чи іншим способом, зараз не говоримо про подробиці, в тому числі з допомогою дронів, з'являються на території тимчасово окупованого півострову і знищують там далеко не примарні цілі ворожі і об'єкти, а знищують цілком реальні і озброєння, відповідні арсенали, відповідні об'єкти, які є важливими для військової інфраструктури нашого тимчасово окупованого Криму. І, власне, мова йде про вибиття елементів протиповітряної оборони. Ця робота триває, вона постійно, в цьому задіяний не лише наш ГУР, а й інші структури сил оборони. І ви бачите, що ця робота без перебільшення є потужною. Навіть е, під час одного спілкування з однією поважною людиною ми говорили про елементи П П О, а про те, що знищено було паралельно ще протягом кількох днів чотири гелікоптери, якось навіть так промовчали. Не тому, що це не результат, тому що це гарний результат, дуже гарний результат. Тому що на сьогодні це вже стало буденною роботою для наших сил оборони. Вона важка, надзвичайно складна, треба готувати, треба, як кажуть, сім разів відміряти, один раз вдарити, але бачимо результат. Тобто сьогодні мова йде про дуже серйозну роботу. І, власне, я вже сказав, це як пускові установки П П О, а в Криму протиповітряна оборона російська, вона працює як знаряддя вбивства, вкотре хочу це підкреслити і на цьому наголосити, тому що працюють ці установки якраз зенітно-ракетні за принципом земля-земля, тобто це удари з Криму, зокрема по нашому півдню, це Одещина, це Миколаївщина, це і Запоріжжя, це і Дніпропетровщина, тобто там, де ці ракети можуть дістати. Так от, власне, це знищується. Небо над Кримом для росіян стає, м'яко кажучи, менш захищеним, що дає можливість, в тому числі нашим комарикам, використовувати повітряний простір і летіти на тимчасово окуповану українську Кубань, наприклад, де дуже багато тих самих нафтопереробних заводів, нафтоперекачувальних станцій. І, власне, сьогодні Ростовщина знову вночі, Таганрог знову підпалили. Чия робота? Невідомих комариків? Нехай будуть невідомі, але вони з українськими прапорцями на крилах, це зрозуміло.
І ця робота по Криму триває. Ми говоримо також про знищення російських елементів ер ел ес, радіолокаційних станцій, які є унікальними розробками ще радянського ве пе ка, потім російського удосконалені. Їх, ну, скажімо так, це штучні вироби дорогоцінні, які дають можливість вести розвідку, ну, як ми кажемо, серед нас так е, говориться, заглядають за горизонт. І, власне, знищення цих очей та вушок окупантів, звичайно, е, це результат, який допомагає працювати по інших логістичних е, шляхах, наприклад, на території вже Російської Федерації, зокрема на півдні. Подивіться на вектор цієї роботи. Дуже часто, що у нас фігурує у довідках, це Волгоград, це Ростовщина, як я сказав, це Краснодар, це Ставропілля, це Астрахань, теж той же самий вектор, все той самий південний російський вектор, який безпосередньо працює на війну Росії проти України. Тобто ці спроможності на сьогодні е, зменшуються. Ну і, власне, я не здивуюся, якщо зараз е, одним з елементів стратегії деокупації, демілітаризації Криму є створення, ну давайте сірих поки що зон, я не хочу використовувати російський наратив безлюдних зон, сірих, створення сірих зон на південному березі Криму. Ну от об'єкт Форос, наприклад, так, можливо, з нього і треба почати, щоб там не було, я не кажу про відпочивальників, бо це фронт, там їх не має бути, там дуже багато російських військових об'єктів, їх треба знищувати. І, власне, це ще один крок до деокупації українського Криму. Ну, власне, як знищення логістики. Я знаю, що зараз під час нашої розмови, буквально за кілька хвилин до початку, лунали вибухи там у північному Криму. Теж, можливо, робота Пе Пе О, можливо, щось прилетіло. Це логістика Джанкої залізниці, не лише Джанкої. Ну, тобто роботи дуже багато. Логістика, ресурси, все те, що допомагає Росії поки що вести війну.